Я не помітила, як у мене настала менопауза. Я не відчувала нічого особливого. Все було як раніше. Просто немає місячних. Я думаю, це генетика, тому що і в мами, і в старших сестер так само е, легко відбувся цей перехід. В мене не було ані припливів, ані істерик. Єдине, що я помітила, це сухість слизової в інтимній зоні. Турбувало мене зовсім інше. В мене страшенно почало лізти волосся. Я навіть не можу вам передати. Ще якість шкіри якось раптово погіршилася. Я ходжу до косметолога, доглядаю за собою регулярно. І тут це ніби перестало діяти. Обличчя якось осунулося. А ще почали кришитися зуби. І це стало такою проблемою, що майже весь час я повинна була відвідувати стоматолога. А якось в магазині продавчиня сказала: не займайте чергу ось за тою старшою жіночкою. І показала на мене. Як я наплакалася вдома за ту старшу жіночку, мені було страшно від цих змін. Я ж хочу залишатися жінкою, привабливою, впевненою в собі, доглянутою. Я до цього не задумувалася, чи потрібно мені щось приймати під час менопаузи. Мій гінеколог сказав мені, що ці симптоми відчувають більше жінок мого віку. І все це можна пригальмувати правильною терапією. Зараз медицина на такому рівні, що дозволяє це зробити. Можна ніби домовитись з природою. Волосся і шкіра стали значно краще. І навіть зуби перестали кришитися. Я не думала, що зуби – це проблема, зв'язана з клімаксом. Старша жіночка ще почекає. Я точно не вона. Клімакс – це не вирок. Просто треба вчасно йти до лікаря і прислухатись до сигналів свого тіла. Хтось вирішив, що про менопаузу незручно говорити. Половина населення світу – це жінки, і вони проходять через цей природній процес. Я думаю, це мовчання повинно закінчитися.